Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок позакласного читання з української літератури. Сьогодні поговоримо про кримсько-татарську народну казку «Золоте яблуко». Але перш ніж розпочати, пропоную вам позначити свій емоційний стан. Візьміть стрілочки і рухайте їх до того смайлика, що виражає ваш емоційний настрій. Ви можете відсканувати цей ку ар код і перейти на Google таблицю, обрати один із слайдів, і так само ви там можете рухати оцю стрілочку до певного смайлика. Потім я перейду і перегляну, і проаналізую, який у вас настрій. Зробіть, звичайно, висновок, чому у вас виникають такі емоції, що б ви хотіли покращити, щоб почуватися більш комфортно. А зараз напишіть причини вашого емоційного стану. Ви можете зробити це на одному із слайдів, там, де ви перейшли на Google, в Google презентації, або ж в чаті і проаналізуйте, що викликає ваші позитивні чи негативні емоції. За бажанням ви можете прокоментувати. А тепер позначте свій теперішній емоційний стан, який зараз відчуваєте ви тут і тепер. Звичайно, він може бути таким, який був учора, а може кардинально відрізнятися. І також подумайте причини виникнення такого емоційного стану. Попрацюємо з чек-листом «Мій настрій сьогодні». Оцініть своє самопочуття з допомогою від одного до п'яти кружечків, розфарбуйте їх тими кольорами, що виражають ваші емоції. Якщо ви розмалюєте один кружечок, це означає, що ви почуваєте себе пригнічено. Якщо два – дискомфортно, якщо три – задовільно, якщо чотири – чудово, якщо п'ять – прекрасно. Також подумайте, який колір ви при цьому використаєте. Оці кружечки замальовуйте навпроти того дня, який сьогодні. Наприклад, в мене сьогодні понеділок, тому ви також будете працювати із першим рядом. А зараз попрацюйте з чек-листом, як ви виконали домашнє завдання. Перший варіант. Виконали все, що запланували. Другий. Запланували все, що запланували, виконали все, але частково. І третій варіант – не виконали заплановане. Відповідно, ви можете замалювати а, ту кількість справ запланованих, скільки ви виконали. Попрацюйте з карткою самооцінювання. Краще роздрукувати таку картку і позначати на кожному уроці. Над першою колоночкою ви працюєте завжди до початку заняття, над другою протягом уроку і над третьою наприкінці заняття.
З української літератури ви можете оцінити, як ви знаєте цікаві факти з біографії письменника, оскільки в нас сьогодні народна казка, то цей рядок сьогодні ми не будемо оцінювати, так? А якщо будете вивчати творчість одного з письменників, тоді ви цей рядок також заповните. Як ви знаєте жанри, роди художніх творів, художні засоби, наскільки ви знаєте текст, тобто прочитали, далі, наскільки ви зрозуміли підтекст твору, наскільки ви вмієте аналізувати художній твір, наскільки ви вмієте визначати рід і жанр художнього твору, наскільки ви вмієте визначати художні засоби, наскільки ви вмієте висловлювати самостійну думку, наскільки ви вмієте презентувати результати роботи в парах, у групі, наскільки ви вмієте користуватися І К Т і наскільки ви вмієте аналізувати свої помилки і досягнення. Отож, пропоную вам попрацювати з першою колонкою. Якщо, наприклад, ви оцінюєте один із пунктів на високий рівень, поставте галочку там, де зелений колір. Тобто це в нас високий рівень, так? Далі це в нас достатній, друга колоночка жовтий, помаранчевий середній і червоний – це низький. Протягом уроку не забувайте позначати ці помітки, так, в другій колонці, а в кінці заняття ми повернемося і оцінимо за цими ж пунктами третю колонку. Пригадайте, будь ласка, які жанри належать до епосу, лірики і драми. Так, до епосу належить роман, повість, оповідання, казка, прислів'я, приказка, загадка. Також дуже багато ще жанрів, але це ті жанри, які ви будете вивчати в п'ятому класі. До ліричних творів належить ліричний вірш, пісня, загадка, а до драматичних – драма, комедія, трагедія і трагікомедія. Ви бачите, внизу ще є ліроепос, тобто це поєднання епосу і лірики. Сюди можуть належати такі жанри, як дума, балада, байка, історична пісня, поема і роману вірша. Оце всі художні твори, які ви будете вивчати в п'ятому класі за програмою Яценко три. Ви бачите найбільше оповідань, потім казок, легенд, повістей, ну і по одному переказу і літопису. Також дуже багато ще буде віршів, то окрема інтелект-карта. Зараз пропоную пригадати зміст казки «Золоте яблуко» і попрацювати з чек-листами. Ви на сьогодні мали прочитати цю казку, проаналізуйте твердження, визначте, воно правдиве чи хибне. Замалюйте відповідну комірку кольором, що асоціюється з відповіддю. Або ж, наприклад, в чаті просто поставте плюс, якщо це правда, і мінус, якщо неправда. Отож, приготуйтеся. Перше твердження таке. Покараний богами, падишах осліп.
Правда. Розгніваний падишах ще частіше вступав в міжнародні конфлікти з сусідами. Неправда. Він став миролюбивим. Наступне твердження. Саджанець приніс падишаху Бог. Неправда. Пастух приніс. Наступне твердження. Перше яблуко на дереві з'явилося через три роки. Ні, через сім років. Щороку яблуко із царського саду викрадав молодший син. Неправда, він якраз допоміг розв'язати цей конфлікт. Змій викрадав. Смерть змія лежить у печері на дні золотої скриньки. Це правда. Старші брати кинули найменшого в колодязь, забравши сестер красуню. Правда. Вилізти з криниці найменшому сину допоміг сокіл. Ні, не сокіл, а орел. Молодшому синові дав коня, обладунки, лук, стріли, дідусь чарівник. Це правда. Головний герой утретє виїхав на чорному коні. Неправда. На золотистому. На коні, але на золотистому. Обраницю головного героя хотіли одружити із сином візира. Це правда. З'їв падишах золоте яблуко, і зір знову повернувся до нього. Це правда. Наймолодший син падишаха вбив своїх братів через зраду. Ні, він не пробачив, тому це неправда. Плоди чарівної яблуні щороку їли невістки й сини падишаха. Це неправда. Вони роздавали сліпим. Ну, а зараз можете переглянути ось це.
Хто в казці "Золоте яблуко" постійно викрадав дорогоцінний плід?
Підсумуйте, хто ж викрадав і хто допоміг повернути той дорогоцінний плід. А зараз перейдемо за покликанням і виконаємо онлайн-гру. Дуже цікаву, таку таємничу. Вам потрібно буде заповнити пропуски. Отож, те, готові вирушити в таку цікаву подорож? Розпочинаємо. Тут треба взяти лупу, порухати, і тоді ось тут ми її беремо, тепер знаходимо. Бачите, двісті двадцять чотири, вводимо код. Ми знайшли ключ і, відповідно, наступні питання.
Саме так потрібно виконувати цей квест. Що допомогло найменшому сину досягнути справедливості? Обговоріть це питання в парах. Ну, а тепер час оцінити один одного, оскільки ви працювали в парах, поставте один одному оцінки, високий, достатній, середній, низький рівень, наскільки ви знаєте художній, зміст художнього твору, наскільки вмієте аналізувати, так, наскільки вмієте працювати в парах. Тобто ви оцінюєте другу, третю колоночку, п'яту і створення усних письмових висловлювань теж можете і останнє. Оцінюйте, будь ласка. Ну, а оскільки ми нещодавно вивчали казку «Яйце-райце», це українська народна казка, то варто б зіставити ці казки, оскільки вони схожі, так? Чарівні предмети в одній казці яйце, а в іншій яблуко, і вони мають чудодійну силу. Яйце-райце принесло омріяний достаток, а яблуко – зцілення батька. Ось так, чарівне яйце. Ви бачите, з допомогою інфографіки я показала в першій казці, так, принесло достаток, худобу, а в іншому допомогло зцілити батька. Але і в тій, і в тій казці все це є процес пошуку яблука і так далі, пов'язано із коханням. Також українська народна казка «Яйце-райце» і кримськотатарська казка «Золоте яблуко» пов'язана з числом три, тобто в центрі символічне число три. Перед вами вже проаналізовані оці факти, що тут може бути три. Так? В казці «Яйце-райце» це і три роки відновлення сил орла, і три страви для орла, і три помсти орла чоловікові, три роки орла не бачили родичі, три родичі орла, і три завдання змії, і три перетворення, і три натяки голубів. В казці «Золоте яблуко» три сини, три викрадені яблука, три аркани для спуску до криниці, три сестри, три схованки життя змія, три змагання і три весілля братів. Ваше завдання – знайти в тексті цитати, які підтверджують ці факти. А також споріднює ці дві казки щаслива розв'язка. В казці «Яйце-райце» це одруження парубка з дочкою змії, а в казці «Золоте яблуко» одруження трьох братів із визволеними красунями сестрами. Подумайте, а яку б розв'язку створили б ви, якби були б письменником? Виконайте вправу «Літературний гамбургер».
В цьому чек-листі, там, де цифра один, коротко напишіть сюжет казки «Золоте яблуко». Там, де номер два, напишіть тему, тобто про що розповідається. Там, де три ідеї, тобто яка основна думка твору. Там, де чотири, який жанр, пригадайте тему уроку і ви визначите. Там, де п'ять, рід літератури, там, де шість, композиція, можливо, якісь особливості ви пам'ятаєте, принаймні згадайте, які особливості казки, так? Яка розв'язка. Напрям пропускаєте, ви ще це не вчите. І підтекст, от що хотів народ, так, кримсько-татарський, показати в підтексті цієї казки, чого хотів навчити. Попрацюйте з чек-листом, якби я потрапив чи потрапила до казки. От уявіть, що ви потрапили до казки, і яким би персонажем ви були. І чому? З допомогою словосполучень. Опишіть життєві ситуації, коли ви перебуваєте в образах таких персонажів. В чек-листі, чого навчила мене ця літературна ситуація, напишіть п'ять висновків. От брати залишили найменшого в колодязі. Чого навчила вас ця літературна ситуація? Обговоріть це в парах і напишіть. Час повернутися до картки самооцінювання і попрацювати над третьою колонкою. Що ж ви дізналися про казку «Золоте яблуко»? Заповніть відповідні рядочки. Також ви можете здійснити рефлексію, відсканувавши цей ку ар-код і потрапити до онлайн-дошки. І натисніть на плюс і поставте. Свої міркування напишіть. Якщо ви задоволені своєю роботою на уроці, то там щось напишіть. Так, якщо ви відчуваєте дискомфорт через труднощі в інтерпретації твору, то відповідно натисніть на плюс і тут свої міркування напишіть. Якщо ви радієте найменшим досягненням з української літератури, тут щось напишіть, або якийсь смайлик. Якщо занадто переймаєтеся самопочуттям персонажів, то тут. Якщо потребуєте допомоги вчителя, вчительки, то тут. Оберіть один із компліментів, похваліть себе. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.